То ситуація якраз всередині літ, в лі- е, літа, да, погіршилась для Куп'янська?
Ну, погіршилась, да, там погіршилася, коли там Голубівка перейшла в їхній контроль. Ну, там і села, так, грубо говоря, не було вже на той, на той час, потім його ще донищили. Там. І оце коли вони Голубівка, і вони до труб, то це вже почала погіршуватися ситуація з Куп'янськом самим.
В трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба, четыре километра, труба длиной, короче.
Це довго? Скільки в них займає зазвичай часу це по трубі лізти?
По часу не знаю, але знаю, що плюс-мінус десять кілометрів вони повзуть по трубі.
А скільки днів він ліз?
Саме цього сказати не можу.
Угу.
Вважаю, що десь дня два-три по-любому.
Вони там не задихаються.
Ну, там дуже смердить, вони самі вилазять дуже <laughs> з неприємним запахом. Розповідав, що дуже душно, темно, мрячно, що це на його там давило, ще й смердить. І вони, коли виходять, бачать білий світ, то вони аж розтіряні виходять.
А в нього яка була задача?
У них була задача просунутися у Куп'янськ, засісти, спостерігати, передавати інформацію. Здебільшого спостереження та розвідка боєм.
Угу. А скільки він днів сидів в Куп'янську, коли ви його знайшли?
Десь тиждень.
Яку роль ця труба зіграла для ситуації в Куп'янську?
Точно не позитивно, <laughs> негативно зіграла. Да, вони хоч не сильно там довго ними користувалися, так в великому обсязі, але все одно, десь чоловік, ну так, від п'ятдесяти до сімдесяти ними зайшло. І за цих, що ми ну, спостерігали, то ні.
І хтось з них закріпився в місті?
Вони не доходили до міста. Їх тоді ще зустрічали або перед містом самим, або, ну, або ще при трубах, ну, як вони тільки виходили з них.
Угу.